Так, показую свою ще одну красоту. Ось в цьому місці в мене тут жовто-гаряча росте, така ось, дивіться, яка завбільшки квітка. Дивіться, дивіться, яка вона. Проти руки, проти моєї. Ось, ось така. І вранці вона там, або там уже під вечір, вона така повністю так розкривається. А на день вона трішки згортається так. Так що отака красота цвіте. Це ще в мене тут біла махрова. Це така самісінька, тільки розова. Ці в мене в горшках, прямо вкопала в землю туди в горшках. Вони зимували в мене в горшках, торік вже вони цвіли. Ну, цвіли вже дуже пізно, як я їх у будинок вкинула. Ну, а в будинку тепло, вони потім осипалися, і вони так якось стояли, так чахли, і вони, коли їх отак уже висаджуєш, вони так довгенько, поки набирають <laughs> свій рост, поки починають. Ну, в кого є там теплиця чи ще щось, десь можна поставити, щоб не дуже жарко було. Бо в мене жарко було їх дуже в будинку, і вони осипались, вони тут перезимували. Ну, то така історія. А це вкопала вже дуже здорова була, вже, мабуть, років два в мене, вона сама перша в мене появилася. І вона, ну, вже її вимахала, вже позрізаю на черенки таку махіну тягать в будинок і вже нема можливості. Та вона якби ще й молодший була, то <laughs> вже в моєму віці не натягаєшся. Ну, красиво цвіте, ну. Ну, ось так, не знаю, довго буду гратися ними чи не довго, ну, завела собі ось таку красоту. Вона починає цвісти, ну, взагалі це хто придбав, якщо не знає, якщо так, такі роздвоєння викидає. Ну, у мене вона цвіте, ось бачите, де вже починає таке йде роздвоєння, тоді вона цвіте. Ну, це стосується першого року, як ото посадиш там черенок один, ну, без оцієї вилочки вона не цвістиме. Як вона вже починає розгалудження пускати, тоді вона цвіте. Оце така в неї специфіка в цій бругмансії. Ну, в мене вони зимували, в мене вона Вона зразу цвіте. Получається. Це так. Новеньких стосується. Та й ця повинна була. Зимою дуже мене там <laughs> в хаті бідна замучилась. А то таке. Полив любить, полив любить. Чуть щось там пропустив, не полив її. Ой, а не завжди виходить там полити так, як треба. Ні, вона тільки раз і уші пустила. Полив, вона тільки раз ожила. Ну, ось така. Не знаю, може в півтінька. Тут на сонці я висадила їх мене. На сонці вони. А зараз саме така спека, воно бідненьке печеться, <laughs> мабуть. Ну, цвіте, а півтінь посадиш, мабуть, не цвістиме, так що. І так гори, і так двоє. Ну, так от. Листочки. Ну, то висадила, то така в мене специфіка вирощування. Так, ну все, так що в мене в іншому місці бругмансії, покажу ще там. Відео зніму. Красунечка така, красуня. Ну, так, декілька днів квіточка тримається, а потім зав'яне, потім слідуючи, як починає цвісти, вона цвіте, цвіте, цвіте. Біла така красунечка бругмансії. Це в мене там в іншому місці в мене там жовта. Ну, жовта там ще тільки-тільки там почала цвісти. А тут у мене он викинула розова. Ну, ще теж просто ще не буде. А тут ще должна махрова розова бути і повинна ще біла махрова бути. Ну, щось не хочуть вони цвісти. А ця біла, так ця цвіте, така невеличка і цвіте вже без кінця і краю десь із липня. Сама перша почала цвісти. І цвіте, цвіте, цвіте. Щось їм подобається їй. Ну, а ця щось не подобається. Ну, розова ось викинула на днях. Буде квіточка з розової, вже почне цвісти. А ці не думають, бачу, що щось вже ось серпень за половину перевалив, і вона не хоче.
Це хто? Ну, в однаковій посудині посаджені, такі приблизно однакового розміру. Ну, ця цвіте, цвіте, а та поки не хоче. Ось така красота. Неймовірна. Гарні квіти, ну, що тягатися з ними, да, <laughs> то тим погане. Зимувати, зимувати, тоді ж воно. Тоді ж воно поки-поки поправиться після зими. Ну, це, видно, треба пересадити щось воно. Тут літр 20, ну, щось їй не подобається. Це ж таке. Ну, це ж таке. А ті ще, мабуть, фотку кину, які в мене були торік цвіли. Я думаю, що будуть цвісти тільки значно пізніше туди. Не знаю. Не видно і в помині, що вона викидала цвісти.